Відкриваємо коробку.
I've been out of my head, can't get out of bed. Too much on my brain, but got it good, can't complain. It's like I'm losing my mind, and time's hard to find.
І ще прекрасно в цьому велосипеді те, що можна їздити на ньому в сукнях або спідницях. Тобто не в штанях або джинсах, як ось ці. Боже, надоїло. Тому можна запланувати нове шиття. Класно, я, бачите, дістаю до землі тут. Не падаю.
Think of when life tries to test me, I take it one day at a time. 'Cause I was crying yesterday, but look at me today.
Покажу вам у нас тут в місцевому супермаркеті, які прикраси до осені. І до Хеллоуіну, мабуть, продають. Ось так, ось такий гарбуз плетений, гарний. Є такий непофарбований, теж гарно виглядає. А є ось такий м'якенький. Свічки, є якісь снігові баби з, <laughs> з гарбузів, дерева, килимочки. Це щось, не знаю, якийсь аромат, мабуть. Це все синтетичне, але теж так цікаво виглядає. Ось є такі штучки. Мені подобається, можна якісь тут цукерки поставити чи ще щось. Ось класно. Свічки.
А ось є такі гарбузики з ліхтарями. Так, а ось це прапори. Ось так їх повісити можна і прикрасити свою домівку. Ой, щось сплетене з вовни. Не знаю, що це, якась декорація знову. Ось така штука. Я навіть не знаю, що це таке. Це, мабуть, так десь теж прикрашати, може ставити на підвіконня. І мені дуже подобається цей вінок. Ну, листя тут синтетичне, ось це натуральне, але виглядає ефектно. Я бачила там на домах, на дверях ось такі віночки. Ось так. Тут, до речі, відділ з Хеллоуіном. Дуже швидко розлітається, все розбирається. Одяг різноманітний, як дитячий, так і дорослий. Ну, дорослий, що тут є? Отакі а-ля, не знаю, що це, футболки з довгим, ой, з коротким рукавом, а є ось, здається, і з довгим. Ну, такий собі, знаєте, саплівий трикотаж. Ну і різні-різні серветки, якісь там ігри на Хеллоуін. І ось такі чудики. Тут їх люблять робити. Ну і різноманітні а, прикраси. Мені подобаються ось такі і ось такі. Одяг для дівчат перетворюватися ось на таких блондинок. Маски, капелюхи відьманські. О, що це таке? Труна чи що? Здається, на труну. І таке теж продають. <laughs> Павутиння, он, рука у крові.
Да, є, дивіться, є підставка під торт. Ну, я думаю, вона на один раз паперова, але теж класно. Фарби, щось, якісь розмальовки, очі, ось такі форми для випічки. І щоб печиво робити. Для коктейлів, мабуть, ці штуки. А, ні, це капкейки. Кекси випікати і так прикрашати. Ще мені подобаються, є ось тут такі набори, бачите, печиво, я не знаю, чи воно вже там готове, і там його тільки розмальовувати потрібно. І ось такі очі приклеювати. Ну, ось такий тут хеллоуінський відділ. Величенький. Червоне вікно. Хтось там може фото робить. Ви таке робили в дитинстві? Мене тато брав, зачинялися там десь, здається, у ванні. Вмикали таке червоне світло і переявляли фото. Чорнобілі, навіть були кольорові. А ми йдемо. Всім добрий вечір. Ми йдемо зі школи. Вже, мабуть, так, пів дев'ятої. Десь отут був місяць, сховався. А чому так пізно? А тому що Аня у нас визвалася проводити екскурсію по школі для шостих класів. Шості класи – це випускні класи у, ну, молодшій школі. Тобто наступного року вони прийдуть у цю школу вчитися або іншу. Ну і школа, я так розумію, вибирала дітей, які хочуть, по-перше, показати школу молодшим, ну і, по-друге, які активні. От Аня у нас і визвалася. Молодець, сама захотіла. Я вважаю, що це дуже гарний показник. Ой! Чорна кішка перебігла дорогу. Мені повезе. Сьогодні у нас четвер, завтра вже п'ятниця. Отут, бачите, такі перепони стоять. Я на своєму старому велику не змогла їх об'їхати, врізалася. Ну, тут не вистачає палки, але то не я відбила. <laughs> Хтось інший, до речі. Тут гарна така вуличка, приємна. На жаль, не вистачає світла і дуже сильний вітер піднявся. Тому зустрінемося з вами вже наступного дня, може завтра. Ну ось, і завтра прийшло.
Це ранок, я приїхала обирати фарбу. Мені потрібно ж замалювати ті дірки, і там у нас на кутах трошки позбивалося, коли ми переїжджали. І подивіться, який вибір білої, білої фарби, не знаю. Не знаю, що робити. Ну, ці більш, здається, темніші. Ось тут я вибирала і вибрала Clay White, саме цей. Хоча, мені здається, вони всі підходять. Хоча, хоча Clay White, здається, найбіліший. І мені чомусь здається, що стіни у нас саме, саме білі, ось такі. Ну, не знаю. Ризикну, а що робити? Коштує, я так розумію, одна упаковочка два двадцять п'ять фунтів, так? Я думаю, що так. Можу ще з вами так пробігтися. Можна подивитися, що тут цікаво вам. Ну, ось тут такі меблі. Мені подобається ось це крісло, яке біленьке. Такий барашек, бачите. Але я не впевнена, що це м- там, де живуть діти. Хоча можна потім замінити, мабуть. Є он таке ще чорне поряд. А ще є леопардове. І ця подушка класна. Боже, сорок фунтів леопардове. Клас. І знижка зараз. І ось до цього крісла є е, ще ось такі, я не знаю, як це, табурет. І він відчиняється, там всередину можна щось поставити. Ну, є ось такі дивні речі. Що це таке? А, для, а, це для дітей такі сідушки. Ясно. Так, що у нас тут є? Годинники. Якісь такі штуки. А, це, мабуть, м- м- нас а, на полу стояти мають, там лампа всередині. Так, подушки, текстиль. Там он, на вулицю можна вийти гарден. Ну, я не думаю, що ми туди підемо з вами. Давайте тут ще так глянемо. Так, тут пластикові різноманітні бокси для зберігання. Так, і ось тут ще багато інтер'єрних штучок, столи, є посуд, сковорідки. Мені б ще одну сковорідку було б непогано, зручніше, то я на одній все роблю. Ой, гарно тут можна обирати, але це магазин, ну, не такий, не бюджетний, я вам скажу, тому що я бачу по цінам такі кусючі ціни. Ці гарні також, подивіться, з золотою каймою, чи як це сказати, але я не знаю, чи можна це мити в посудомийці. Якщо ні, то нам таки не підходить. І ось тут, бачите, такі гарні скляні штуки для того, щоб пити щось смачне. Склянки. Так, ну добре. Це все гарно, але не зараз. Ще там, знаєте, що є? Є... Ой, тут треба протиснутися, вибачте, пардоньте. Є ще рослини, я на них дивилася. Ой, дивіться, які тут гарні лампи, жовті. Мені дуже подобаються жовті, такі стильні, правда? Так, рослини. І на що я сьогодні дивилася? Ось на ці пальми. Мені подобаються ці пальми. п'ятнадцять фунтів. І мені подобаються ось ці ем, папоротники. Так, такі гарні. Так, і глечики. Ну, такі не дешеві, особливо ось ці білі. Ось такі глечики можна знайти а, дешевші в Charity Shops. Набагато дешевші. От я так і зробила, до речі.
Been so long since I wrote a sad song. Sunshine on my face, I'm feeling okay. Nothing's in my way. I'm good. I'm good. I'm